Доброго здоров'я! Уже почався серпень. У нас 2 дні було дуже холодно, шквальний вітер, чорні хмари на небі ходили табунами, прогнозували зливи, але по факту лише дрипнуло. Я тут недалеко була у справах, вирішила зайти в сухий ліс. Дивимось. Молодесенький манюній лекцинум скабрум. Так підберезники називаються по латині. <laughs> Біленькі трубочки, гарненький новенький грибок, при тому подає як чистий. Так, він чистий. Грибний бог допоміг нам знайти грибка в сушу. Пробіглася, більше бабок не знайшла, то мені був приз за сміливість відвідати ліс у посуху. До речі, лекцинум – це рід грибів, до яких відносяться бабки та краснюки. А скабрум – це вид бабок, тобто бабка звичайна, бо бабок видів є багато. А тут цілі дубові гілочки збиті з гарнюніми жолудями. Жалко, що не судилося їм дозріти. Отакі красунечки-горобинки з кетягами червоних ягід зараз по всьому цьому лісу прикрашають його, веселять. Я завжди пробую кілька ягідок. Вже геть дозрівають, трошки гірчать, але гіркоти – то наше все. Вони допомагають нашому шлунково-кишковому тракту виділяти жовч. А на цих кущиках ягідки вже навіть не помаранчеві, а червоні. Я думаю, через тиждень-два їх можна буде збирати. А що це нам тут зустрілося? Невже лисички? Нещасненькі, маленькі. Так, лисички в сушу. А я йшла до лісу і думала, хоч би якусь малесеньку поганочку побачити. А тут ще є гарні гриби. <laughs> Правда, ексклюзивно. Ще один цінний вид грибів, який витримує посуху – сироїжка. Сироїжка луската, сироїжка зеленкувата. Через спеку вона не повністю виросла, але все одно м'ясиста.
Дома розберемося. Які ж молодці сироїжки лускаті, вони завжди виручають в трудні грибні часи. Ще одна сироїжка. Чудово. Мухомор сіророжевий, маремуха, мухомор червоніючий – це все один гриб. І хоч я його не беру по причині того, що він мені не йде, але сьогодні грибів обмаль, одинично. І я думаю, в суміші грибів він потеряється. Ось бачите, який він червоніючий. Проточені черв'ячків червоні. Ну і не прийшлось мені согрішити проти власних смаків. Гриб червивий залишається в лісі. Кроти тут у нас в лісі завелись. Отакі кучі вивернутої землі часто бачу на доріжках. Бачите, пісочок у нас, кислий ґрунт. Ще одну сироїжку лускату знайшла. Підгризану, але не омину. Чистенька. В посуху у нас є гриби. В посуху можна знайти гриби на супчик. Уже майже набрала. А посуха у нас вже доволі довго тривала, так що цим грибам респект. Ще дві сироїжки лускаті. Цю прийдеться зрізувати, щоб добратися до чистої м'якоті. Ця молодесенька, ця майже чиста. І плютеї є, і плютеї ростуть. Плютей оленячий росте на деревині, в даному разі на березовій колоді. У нього рожевуваті пластиночки. <laughs> Раз я намірювалася брати мухомор сіро-рожевий, то і плютеї вже візьму. Це теж їстивні гриби, тільки низької якості. Але в суміші грибів вони будуть нормальні. Притому вони абсолютно не червиві. Мають запах редьки. Тут сироїжка луската. Розтріскана від спеки, але є.
Ніжку всередині жучки виїли. Бачу, що непогана ця сироїжка, не червива, заберу. Ще одна молодесенька сидить на лісовій дорозі. Шапинка кулючкою, уже трохи уражена шкідниками, дома прийдеться зрізувати. Я дивлюсь, що посуха у нас ще не зведена до крайньої степені. Якщо посуха геть жорстка, то листя азалії в'яне і опускається. А тут воно ще непогано себе відчуває. А можливо, оці пару днів холодів його підкріпили. Де ж росте така добра сироїжка, сироїжка луската, сироїжка зеленкувата, руссула віресценс по латині. Вона утворює мікоризу з дубами та березами. Найчастіше я цю сироїжку бачу в дубах, які ростуть тут навкруги. Грибниця сироїжки лускатої контактує з корінням дерев і обмінюється з ними поживними речовинами. Без дерев ця сироїжка не існувала б. А дубам та березам теж добре, тому що гриби діляться з ними мінералами. Зазначу, що гриби інколи утворюють мікоризу навіть з травами. І ось цю перевіримо, вона хоч і здорова, <laughs> велика, і надії на неї немає, але ж не можна проминати гриби зараз у лісі. Можна зрізати. Забираю. В цьому місці можна знайти лисички, і я знайшла аж одну. Зате гарну. І поки дивилася туди, ось там ще щось просвічується. Підійдемо. О, здається, все ж лисичка. А мене в думках, можливо, обманка листок, ні, лисичка. І аж звідти її побачила. Теж гарна. Клас. Як нещодавня буря звалила осику. Осики чомусь дуже ламкі дерева. Я сюди за лисичками, лисичок нема, йдемо далі.
А тут лисички є, пара штук. Виросли впритул до дубового стовбуру. До речі, лисички теж мікоризні гриби. Роздавила ще. І так на велику ціну грибочки одиничні. Я ще й роздавила. Отут лисичка вже геть мацюпулька, брати не буду, просто сам факт присутності гриба фіксується. Може, ще знайдемо щось. Казала, щось знайду, а самій не вірилось. А подивіться, як вийшло. <laughs> Яка гарна групка чудових лисичок. І поки ці дивилася, ковзнула поглядом сюди. А тут їх іще більше. Ось ця сидить, <laughs> тут дві, які здорові. <laughs> І тут жовтіють під листочком. А між іншим, я звідти, отак звідти, сюди йшла. І переступила добре, хоч не наступила. Ого! Оце посуха, оце спека. Беремо. Ось таке багатство. Як я лопухнулась. Мою чагу, яку я гляділа і спостерігала років зотри, цюкнули, а вона вже виросла до тої кондиції, що я малася зимою її забрати. От така невезуха. Ну от що тут скажеш? Капець. Бачте, 2 дні побуло прохолодно, та й спека знову відновилася. А ми через чорницю пропустили пік цвітіння чебрецю богородичної трави. Ще трошки є, ще трошки назбираємо. Залишились тільки невеличкі островки. Чому чебрець називають богородичною травою? Тому що, за легендою, Богородиця родила Ісуса Христа на підстилці з чебрецю. Який же тут стоїть запах? Яка ж ця трава духмяна? Буду кидати її в чай. І добра вона для кулінарних страв. Трошки позбираю і поїду додому.